Всім привіт! Зараз неділя. Я та мені так лінь щось важке готувати. Тому м, ми будемо готувати зараз, подумаю, що, мабуть, ліниві відбивні. Ні, це для мене найлегший рецепт, який я знаю. Я- м. Розпочали. Для цього потрібно куряче філе, яйця, часник, приправи, манка та сметана. А ви спитаєте, чим відрізняються звичайні відбивні від м, лінивих? Х- Бо в звичайних відбивних їх потрібно відбити, а в лінивих маленькими шматочками нарізати. Ось. Вже я додав часник, та тепер додаємо м, сметану. Після цього додаємо м, манку, м, приправи по бажанню можна додати. М, Та розбиваємо два яйця та перемішуємо. Я вже посолив, поперчив, та тепер потрібно поставити в холодильник на десять м, та краще всього на ч- час, м, щоб манка набухла. Стали з холодильника, починаємо смажити, як звичайні оладки. Ми на сковорідку ми вже додали масло та викладаємо оладки. Плюс-мінус на один оладок одну ложку. Дивіться, скільки в нас вийшло лінивих відбивних. Про... Пробуємо. Мм. Для мене вони набагато соковитіші та м, більш такі м'які, ніж звичайні відбивні. Рекомендую: легше, смачніше, сочніше. Па-па!